Велика Британія продовжує готувати нові свіжі бригади для Збройних сил України.
Первое, что надо сделать, это смести Британию, вообще просто стереть ее с лица земли. И, в принципе, по сути, после этого все закончится. Закончится все, потому что главное вот это гаденыш, это именно Британия.
На одній із військових баз Великої Британії новобранці долають близько двох десятків перешкод різної складності. Це окоп, задимлені траншеї, водні перешкоди, пересування небезпечною місцевістю, включаючи ліс, болото, інженерні загородження та стрілецька підготовка після фізичних навантажень. Тут все зроблено для того, щоб українські військові відчували реальність бойових дій. Під час руху на них чекають пастки, це різні вибухові пристрої, постійна стрілянина над головою, підрив мін та розтяжок, крики та шум, а також імітовані тяжкі поранення удовж всієї смуги. Мета цих випробувань – оволодіння військовослужбовцями навичок швидкого пересування, стрибків та переповзання. Ці заходи спрямовані на розвиток фізичних якостей, виховання психологічної стійкості, впевненості у своїх силах, рішучості та витримки.
Українські військові тим часом напередодні взяли під контроль ще один населений пункт у Курській області. Вірніше, поповнили обмінний фонд. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський за підсумками наради із головнокомандувачем Олександром Сирським. Напередодні вони відвідали прикордоння Сумщини. Окрім ситуації на фронті, обговорювали і координацію дій між військовими, поліцією та надзвичайниками у прикордонних регіонах, зокрема для організації гуманітарних конвоїв у визначені райони Курської області. А зараз ми долучимо до нашої розмови військовослужбовця Збройних сил України, політика і екс-міністра інфраструктури України в минулому Володимира Омеляна. Пане Володимире, я вас вітаю.
Добрий день, радий вас бачити. Дякую за запрошення.
Навзаєм. Отже, на тлі наступу Збройних сил України на Курщині, просування армії під Покровськом і Торецьком, багато хто забуває про інші сегменти передової. Зокрема, один із найбільш активних – це Курський напрямок, Куп'янський напрямок, верніше. Там український генштаб повідомляє, що стабільно від 1,5 до 2,5 десятків атак на добу відбувається. А з цього сектору час від часу речники рапортують про те, що ворог діє дуже дивно. Іноді командири армії військ агресора відправляють своїх солдатів просто для виявлення вогневих позицій. Що це за використання живої сили в якості просто макетів, муляжів, ні в що не цінує і не ставить своїх воїнів командири російських підрозділів, судячи зі всього?
Ну, насправді це традиційний підхід російського командування до своїх військовослужбовців. Тут нічого нового немає. Єдине, що змінилося, очевидно, що вони не встигають поповнювати втрати бронетехніці, тому максимально використовують свій особовий склад як основну наступальну зброю. Ця тактика вперше була масово застосована покійним, як кажуть, Пригожиним і Уткіним, і от російське командування взяли її на озброєння. Сказати, що вона неефективна, не можна, тому що коли йде наступ за наступом, навіть по 5-10 піхотинців на українську одну позицію, це доволі складне випробовування насправді. Тому <clears throat> я сподіваюся, що <clears throat> вибачте, той успіх, який зараз продемонструвала 3-я штурмова бригада, власне, на харківському напрямку, він буде посилений і на інших напрямках на Донбасі, бо на відміну від Курської операції, ситуація на Донбасі дуже складна, м'яко кажучи. І бачимо, що командування все більше звертає уваги саме на цей напрям, але тут необхідне посилення, очевидно.
Якраз про ситуацію на Донбасі пише в свіжому матеріалі видання The Economist. Там кажуть, що російська армія підсилює свої підрозділи поблизу міста Покровськ, має стратегічну мету захопити це місто. В Економісті акцентують, що Покровськ готується до нового неприємного для себе етапу війни, а Росія розглядає захоплення міста як стратегічну мету, адже це місто відкриває плацдарм для наступу на Дніпро та Запоріжжя. Чи справді все настільки важко і, ну, скажімо так, м'яко кажучи, неприємно, як це пишуть в «Економісті»?
Ну, я зараз на харківському напрямку, тому можу там фаховіше говорити про цей напрям, але коли ми говоримо про Покровськ, так, безумовно, це важливе місто. Безумовно, з нього відкриваються нові напрямки для російського війська, і ситуація там дуже важка. Тим не менше, ми повинні пам'ятати, що до Покровська ще треба росіянам дійти, і головне – спробувати його захопити. Це не так просто, як здається, попри те, що в нас обмежені сили і ресурси, але тим не менше, я думаю, росіян чекатиме дуже багато несподіванок на цьому шляху. По-друге, ми бачимо, що завдяки Курській операції суттєво підірвана легітимність Путіна всередині Росії. І якщо можна довго говорити про плюси і мінуси цієї операції з військової точки зору, то з політичної вона точно має добрий ефект. Я думаю, що це буде мати результатом і для Покровська. Тобто невдалі довготривалі штурми росіян цього міста можуть призвести до підриву ситуації в Росії.
З нашого боку, ну, проблеми ті самі. Відсутність належних фортифікацій, відсутність, попри всі заяви, необхідного і кількості БК, дронів, ребів і всього іншого, воно має результатом того, що ми повинні переходити на краще підготовлені позиції, які насправді не завжди є краще підготовленими.
Пане Володимире, трішки довкола політичного контексту. Очільник апарату прем'єр-міністра Угорщини, такий собі Гергей Гаєш, закликав до припинення вогню в Курській області, коментуючи цю операцію Збройних сил України. З Угорщиною ніби як все зрозуміло, але чи є ризик того, що подібний заклик може перерости у якусь глобальну історію в Європі, на вашу думку?
Точно ні. Цей заклик – це ехо розгубленості Кремля, які другий тиждень поспіль не можуть зрозуміти, що їм робити з Курською областю. Чи то забути про неї, зробити вигляд, що вона ніколи Росії і не належала, що це десь там відбуваються події невідомо де. Чи то спробувати організувати якийсь опір на локальному рівні, це в них не виходить, ми вже побачили. Їм дуже не хочеться перекидати війська з інших напрямків. Максимум, що вони посилають, це окремі батальйони. Після тривалих боїв на Сході вони вже не можуть давати належний опір українській армії в Курській області. Тому ми бачили ці всі історії, які знову вигулькнули з нізвідки щодо підриву Північного потоку, щодо ядерної загрози, зараз угорські заяви. Тобто Путін і Кремль традиційно витягнув цю засалену колоду карт для того, щоб спробувати хоча б якось зупинити українців. Якщо не можуть зробити це військово, то шляхом тиску на Захід, лякаючи там семи бідами чи семи катастрофами. Але ця історія вже не працює. Я бачу, що мені було приємно побачити, власне, в Курській області, що росіяни масово здаються в полон. Тобто, коли їм не платять гроші, коли немає загрози їхнього фізичного знищення заградотрядами, так званими, вони не мають мотивації воювати. І це дуже добрий знак, бо це нагадує Другу світову війну, коли люди, які не вірили в Радянський Союз і Сталіна, здавались мільйонами в полон.
Пане Володимире, вдячні за коментар. Військовослужбовець Збройних сил України, екс-міністр інфраструктури нашої держави Володимир Омелян був з нами на зв'язку.
Дякую вам.